Закінчити війну в Україні до кінця цього року. Про такий свіжий дедлайн на засіданні американського уряду заговорив спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф. Водночас від сьогодні запрацювали додаткові мита проти Індії, подвоївши чинні, які досі були двадцять п'ять відсотків. Це обіцяна відповідь на те, що країна купляє нафту в Росії. Про те, чим конкретно це загрожує Індії, і про останні заяви американської адміністрації щодо замирення Росії з Україною, міжнародна оглядачка Т С Н Яна Слісарчук розкаже.
За тісну дружбу з Росією
Вывести на
Вивести на нову висоту наші торгово-економічні стосунки.
инвестиционное сотрудничество.
від сьогодні доводиться платити більше. Поки що лише одній країні – Індії. До двадцятип'ятивідсоткового мита додалися ще двадцять п'ять відсотків. Цього водночас і чекали, і ні, бо Дональд Трамп відомий своєю звичкою погрожувати і нічого не робити. Взяти лише його десяток ультиматумів Путіну.
Через тиждень. За два тижні. Через два-три тижні. За два тижні. Десь за два тижні.
Електроніки, себто, приміром, багатомільярдних контрактів Apple, а також фармацевтики, це не стосується. Вони потрапили під виключення. Зате ось головна жертва здорожчання ввезення до Америки наполовину – легка промисловість. Зокрема, індійський текстиль.
Це абсолютний шок.
Експортер шкіри Шахім Азад показує електронні листи від американських оптових клієнтів. І ще півмісяця тому вони призупинили замовлення, чекали, чим усе обернеться.
Усі замовлення зі Штатів тепер пропали. Все дуже погано. Ми, звісно, продаємо нашу продукцію і вдома, і в інших країнах, але існування багатьох фабрик повністю залежали від Америки.
Передусім, це удар по Нарендрі Моді, прем'єр-міністрові Індії, який не так давно обіцяв зробити країну глобальним експортним вузлом, аби конкурувати на цьому полі з давнім суперником – Китаєм. Наочна демонстрація вибудувати з Вашингтоном стосунки, поставивши себе природнім важелем проти Китаю, не вдається. Ексцентричний радник Трампа Петер Наварро, ідеолог митної політики американського президента, переконує своїх співвітчизників, що Індія бреше, коли твердить, що російська нафта їй життєво необхідна.